Добрий вечір. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про метформін, основну його побічну дію метформіну. Що це є за таблеточки? Це таблеточки, які назначають сімейні лікарі, а також ендокринологи при цукрових діабетах для зниження цукрів в крові людини. Ці препарати не є для схуднення, як часто їх плутають, а іменно для пониження цукру в крові хворої на цукровий діабет людини. Яка основна побічна дія метформіну? Основна побічна дія – це є блокування всмоктування вітаміну В12, тобто викликає анемію. Анемія проявляється таким чином, що часом її плутають іменно із цукровим діабетом, тобто із побічними діями захворювання цукрового діабету, часто плутають із самим введенням препарату метформіну. Як проявляється В12 анемія? Ця анемія проявляється як з боку нервової системи, шкірної системи, а також із боку травлення травної системи. І з боку травної системи ми часто бачимо, що є втрата самого смаку. Їжа набуває прісного відтінку, людина їсть і каже, що не відчуває смаку. Може бути при вживанні їжі поколювання язику, печіння, гіркота, язик стає темно-буро-червоного відтінку. Також виникає діарея, яка часто міняється закрепами, нудота, блювота, отакі це є побічні дії іменно з боку травної системи. З боку нервової системи це є парестезії кистей стоп, оніміння кінцівок, втрата зору, втрата нюху, втрата пам'яті, чутливості, особливо втрачається чутливість пальців на нозі першого і другого пальця. Знижується тонус м'язів. Коли дати два пальчика або руку, щоб хворий стиснув, він не може добре стиснути вашу руку, тобто він втрачає м'язову силу. М'язи стають ригідні, і він погано ходить, порушується ходьба, біль виникає в ногах, в руках. Що далі призводить? Далі може призвести до того, що втрачається тонус і м'яз сечового сфінктера. Тому виникає на фоні приймання метформіну великих доз, виникає нетримання сечі. Які ще є основні побічні дії? Це є депресія. Депресія може бути поверхнева, а може бути і глибока депресія, зниження пам'яті, зниження